Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – кількість теплоти, що поглинається тілом під час нагрівання або виділяється під час охолодження. Питома теплоємність речовини. Вже з теми зрозуміло, що ми сьогодні будемо знайомитись із поняттям кількості теплоти та питомої теплоємності речовини. Я поясню вам, як маса речовини та зміна її температури впливають на кількість теплоти, що поглинається або виділяється. Також ми сформуємо навички аналізу фізичних явищ з точки зору теплових процесів та розкриємо їхній вплив на довкілля. І ось сьогодні ми починаємо говорити про кількість теплоти, яке тіло може віддати чи прийняти. Що ж це таке? В першу чергу це фізична величина, тобто можемо сформулювати означення, що кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергію, яку тіло одержує або віддає під час теплопередачі. Вимірюється вона, так як і енергія, в джоулях. Позначається великою літерою Q. Але, мабуть, кожному цікаво, від чого залежить дана фізична величина. Від чого залежить кількість теплоти, необхідна для нагрівання або охолодження тіла. Щоб на це відповісти, треба провести кілька дослідів, за якими ми зараз будемо слідкувати. Дослід перший нам покаже залежність від маси речовини. Якщо ми візьмемо на однакових нагрівальних пристроях, встановимо дві ідентичні посудини, але в одну налиємо чотириста грам води, а в іншу в два рази більше – вісімсот грам. При цьому початкова температура води в обох посудинах однакова – двадцять градусів за Цельсієм. І коли ми вімкнемо пальники, ми побачимо, що вода в посудині з меншою масою закипить раніше. Це нам говорить, що чим більша маса тіла, тим більше теплоти потрібно для його нагрівання. Ну і аналогічним чином при охолодженні тіло з більшою масою віддає більше теплоти, якщо зміна температури однакова. Такий простий дослід нас приводить до висновку, що кількість теплоти залежить від маси речовини. Тепер подивимось на дослід два, який нам показує залежність від зміни температури речовини. Якщо ми на однакових нагрівальних пристроях встановимо дві посудини з однаковою масою води, наприклад вісімсот грам, і початкова температура води в обох посудинах буде двадцять градусів за Цельсієм, то коли ми ввімкнемо пальники і почнемо нагрівати дві посудини з різним інтервалом часу, тобто ліву грітимемо п'ять хвилин, а праву посудину в два рази довше десять хвилин, то в кінці досліду ми побачимо, що посудина, яку ми гріли менший час, нагрілася всього до шістдесяти градусів за Цельсієм, рідина в ній. А рідина в посудині, яку гріли в два рази довше, нагрілася вже до ста градусів за Цельсієм. Зрозуміло, що посудина, яка має більшу температуру, отримала більшу кількість теплоти. Тобто цей дослід дозволяє нам сформулювати висновок, що кількість теплоти залежить від зміни температури речовини. В одному випадку в нас вийшла зміна температури шістдесят мінус двадцять – сорок градусів, тобто температура збільшилася на сорок градусів, а в іншому випадку на цілих вісімдесят була зміна. Тепер переходимо до третього досліду, який нам покаже залежність від роду речовини. В даному досліді ми на однакових нагрівальних пристроях встановимо дві однакові посудини з однаковою масою речовин, але тепер ми в одну налиємо воду, а в іншу олію. Початкова температура в нас скрізь однакова, двадцять градусів Цельсія, і рідини нагрівалися до однакової температури. Що ж ми бачимо в результаті? Ми помічаємо, що олія нагрівається від двадцяти до ста градусів за сім хвилин, а вода за десять. Тобто такий простий дослід нам говорить, що кожна речовина потребує свою потрібну кількість теплоти для нагрівання. І те ж саме буде відбуватися при охолодженні. Кожна речовина, яка охолоджується на певну температуру, вона віддає певну кількість теплоти. І ця кількість залежить саме від роду речовини. Тобто даний дослід нам дозволяє сформулювати висновок, що кількість теплоти залежить від того, яка це речовина. І усі три досліди можна узагальнити. Ми можемо сказати, що кількість теплоти, яку поглинає речовина під час нагрівання або виділяє під час охолодження, по-перше, залежить від того, яка це речовина, по-друге, прямо пропорційна масі речовини, по-третє, прямо пропорційна зміні температури речовини.
І ці залежності математично можемо записати наступною формулою. Q дорівнює добуток C M на дельта T, де Q – це кількість теплоти при нагріванні чи охолодженні, тобто яку тіло одержує чи віддає, M – це маса речовини, а дельта T – це зміна температури, тобто різниця Т два мінус Т один, і C – це в нас так звана питома теплоємність речовини. Це нова фізична величина, яку ми з даної формули можемо і розрахувати. Тобто з першої формули слідує, що це ми можемо порахувати, якщо Q поділимо на добуток M на дельта T. Так і розраховується питома теплоємність. За означенням, це фізична величина, що характеризує речовину і чисельно дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати речовині масою один кілограм, щоб нагріти її на один градус Цельсія. Одиниці питомої теплоємності речовини – це джоуль на кілограм градус Цельсія. Усі джоуль на кілограм Кельвін. Але ми будемо користуватися під час розв'язування задач все ж таки одиницями джоуль на кілограм градус Цельсія. І дані значення їх можна знайти в таблиці. У вас, наприклад, в підручнику на сторінці двісті сімдесят сім в додатку є таблиця один, яка називається «Питома теплоємність деяких речовин у різних агрегатних станах», тобто в твердому, рідкому та газоподібному, за умови незмінного тиску. Саме в даних таблицях ми будемо і брати значення питомої теплоємності речовини. Тобто ці питомі теплоємності досліджуваних речовин були встановлені експериментально, і їх дуже зручно брати одразу ж з таблиці. Ось ми бачимо два приклади, є залізо та вода. Давайте розберемо, що ж значить це значення. Наприклад, для заліза чотириста шістдесят, а для води чотири тисячі двісті. чотириста шістдесят джоуль на кілограм градус Цельсія означає, що для нагрівання одного кілограма заліза на один градус Цельсія потрібна кількість теплоти, що дорівнює чотириста шістдесят джоулів. Або ж внаслідок охолодження одного кілограма заліза на один градус Цельсія чи один кельвін, без різниці, виділяється кількість теплоти, що дорівнює чотириста шістдесят джоулів. Для води чотири тисячі двісті джоуль на кілограм градус Цельсія означає те ж саме, що якщо ми візьмемо кілограм води, а кілограм води це один літр, то для нагрівання одного літра води одного кілограма на один градус Цельсія потрібно витратити чотири тисячі двісті джоуль теплоти. І те ж саме буде при охолодженні.
Кожен кілограм води, охолоджуючись на один градус Цельсія, віддає в навколишнє середовище чи сусіднім тілам кількість теплоти, що дорівнює чотири тисячі двісті джоулів. Тобто саме стільки енергії і передається. Варто зазначити, що питома теплоємність речовини в різних агрегатних станах є різною. Наприклад, ми бачимо, залізо в твердому стані має меншу питому теплоємність речовини, ніж в розплавленому, в рідкому. Те ж саме з водою. Питома теплоємність льоду в два рази менше, ніж питома теплоємність води. Бачимо, тема не складна, але наявність формул показують нам, що ми будемо розв'язувати задачі. Задачі на обчислення. Давайте потренуємось і розпочнемо із запитань. Завдання перше. Чому ніхто не використовує праску для обігріву кімнат, хоча вона може нагріватися до значно вищої температури, ніж, наприклад, електричний обігрівач? Праска не підходить для обігріву кімнат, оскільки, попри її здатність нагріватися до високої температури, вона передає надто мало теплоти повітрю через невелику масу нагрівального елемента. Адже згідно формули, кількість теплоти Q дорівнює добутку C на M та на дельта T. І оскільки у праски дуже мала маса нагрівального елемента порівняно з обігрівачем, тому загальна кількість теплоти, яку вона може передати повітрю, обмежена. Також праска має малу площу теплообміну та в ній відсутні механізми для розподілу теплоти. Завдання два. Температуру залізної і срібної ложок однакової маси збільшили на однакову величину, на нагрівання якої ложки витрачено більше теплоти. Для визначення, на нагрівання якої ложки витрачено більше теплоти, скористаємося формулою, яку сьогодні вивчили, формулою для визначення кількості теплоти. Q дорівнює C M дельта T. Згідно умови нам відомо, що маса залізної та срібної ложок однакова. Також нам відомо, що зміна температури однакова. Отже, кількість теплоти залежить від питомої теплоємності матеріалу. Тепер порівняємо питомі теплоємності заліза та срібла. Ми бачимо питому теплоємність заліза, вона становить чотириста шістдесят джоуль на кілограм градус Цельсій, а для срібла вона рівна двісті п'ятдесят джоуль на кілограм градус Цельсій. Звідси зрозуміло, що питома теплоємність заліза більша за питому теплоємність срібла. Отже, при однаковій масі та зміні температури кількість теплоти, витрачена на нагрівання залізної ложки, буде більшою за кількість теплоти, витрачену на нагрівання срібної ложки. Завдання три.
Максим вирішив приготувати горнятко гарячого чаю масою триста грам. Вода в чайнику має початкову температуру двадцять п'ять градусів за Цельсієм, а для заварювання потрібно довести її до ста градусів. Скільки теплоти потрібно для нагрівання води до потрібної температури? Це вже в нас задача. Давайте для початку запишемо коротку умову. Маса М дорівнює триста грам. Обов'язково переводимо в кілограми в одиниці Сі. Тобто ділимо на тисячу, буде нуль цілих три десятих кілограм. Початкову температуру запишемо як Т один, двадцять п'ять градусів. Кінцеву позначимо Т два, сто градусів за Цельсієм. Також нам знадобиться питома теплоємність води, яку ми беремо в таблиці, і вона рівна чотири тисячі двісті джоуль на кілограм градус Цельсія. Шукаємо Q, і нам знадобиться наша формула. Q дорівнює C M на дельта T. Як я вже згадував, дельта T ми можемо розписати як різницю Т два мінус Т один. Тобто наша формула перетвориться в іншу Q дорівнює C M помножено на різницю Т два мінус Т один. Цю формулу теж варто запам'ятати, щоб ми її кожного разу не виводили. Якщо в нас є зміна температури, ми беремо формулу з дельта Т. Якщо в нас є початкова і кінцева температури, записуємо саме цю, без виведення. Просто запам'ятовуємо їх дві. Давайте перевіримо одиниці. Ми бачимо, що в нас в дужках лишаються градуси за Цельсієм, і градуси Цельсія та кілограми в нас скоротяться. Залишаться тільки джоулі. Можна підставляти значення. Виконавши арифметичні дії, у нас буде дев'яносто чотири тисячі п'ятсот джоулів. Можемо перевести для спрощення в кілоджоулі. Це буде дев'яносто чотири цілих п'ять десятих кілоджоулів. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Задача чотири. Душова кабіна споживає вісім мільйонів чотириста тисяч джоулів теплоти, щоб нагріти воду від двадцяти до сорока градусів за Цельсієм кожного ранку. Визначте, яка маса води нагрівається щоранку. Знову ж розпочинаємо з короткої умови. Усю кількість теплоти записуємо як Q, це вісім мільйонів чотириста тисяч джоулів. Далі записуємо нашу початкову та кінцеву температуру Т один та Т два. І так як це вода, знову ж пишемо питому теплоємність води. Є. Невідома маса М.
Розв'язання розпочинається з нашої формули, яку ми в третій задачі вже вивели. Q дорівнює C M помножити на T два мінус T один. Звідси M дорівнює відношенню Q до C на різницю T два мінус T один. Це просто. Давайте перевіримо одиниці. Ми бачимо, у нас спочатку скоротяться градуси за Цельсієм, далі скоротяться джоулі і лишаються кілограми. Все вірно, можна підставити значення. Порахувавши, в нас вийде сто кілограм. Записуємо відповідь. Маса води, яка використовується щоранку, рівна сто кілограм. Задача п'ять. У холодний зимовий ранок водій прогріває алюмінієвий двигун автомобіля масою сто п'ятдесят кілограмів. Для цього він витрачає одинадцять цілих сімдесят три сотих мегаджоулів теплової енергії. На скільки градусів зміниться температура двигуна під час цього процесу? Запишемо коротку умову. Q дорівнює одна ціла сімдесят три сотих мегаджоулів, перетворюємо в джоулі, тобто множимо на мільйон. Записуємо далі, пишемо нашу масу M рівна сто п'ятдесят і беремо з таблиці в кінці підручника з додатка один питому теплоємність алюмінію, адже за умови двигун з алюмінію. Вона рівна дев'ятсот двадцять джоуль на кілограм градус Цельсія. Невідома дельта Т, адже нам треба знайти, наскільки нагріється двигун. Ця задача теж доволі проста. Записуємо нашу формулу, вже цю першу, яку вивчили, що Q дорівнює C M на дельта Т, і з неї шукаємо дельта Т. Згідно пропорцій, у нас дельта Т буде дорівнювати Q поділено на C M. Перевіривши одиниці, ми бачимо, у нас скорочуються кілограми, далі джоулі і лишаються градуси Цельсія. Можна підставляти значення. Виконавши арифметичні дії, у нас вийшло вісімдесят п'ять градусів Цельсія. Можна записувати відповідь. Задача розв'язана. Лишилася остання задача шість. Шеф-кухар нагріває п'ятсот грам олії від двадцяти п'яти до двохсот градусів за Цельсія для смаження. На цей процес витрачається сто сорок вісім тисяч сімсот п'ятдесят джоулів енергії. Визначте питому теплоємність олії. Тобто в даній задачі ми її вже не беремо з таблиці, а визначаємо. Давайте це зробимо. Записуємо коротку умову. Маса п'ятсот грам обов'язково переводимо в кілограми. Це пів кілограма. Є в нас температура перша та друга, початкова і кінцева, позначимо Т один та Т два. І кількість теплоти Q. Записали. Знайти питому теплоємність С.
Знову ж таки записуємо нашу формулу, але вже не через дельта Т, а різницю Т два мінус Т один. І звідси шукаємо С. Знову ж, ми бачимо, що шукаючи будь-яку невідому, чи дельта Т, чи С та М, ми завжди Q ділимо на решту. Це легко запам'ятати, якщо трошки забулися роботи з пропорціями. Тобто наша формула буде це дорівнює Q поділити на M та на різницю Т два мінус Т один. Перевіривши одиниці, у нас виходить джоуль на кілограм градус Цельсія. Все вірно. Давайте підставимо значення. І порахувавши все, ми отримаємо тисячу сімсот джоуль на кілограм градус за Цельсія. Можна записувати відповідь. Задача розв'язана. Згідно таблиці, олія має саме таку питому теплоємність. Тепер лишилося узагальнити та підсумувати, що ви зробите самостійно. Прочитайте уважно подані запитання, дайте на них відповідь. Якщо щось призабули, можна у відео віднайти усе, чи в підручнику. І далі, як дасте відповіді на запитання, лишиться згодом виконати домашнє завдання. А саме опрацювати параграф шістнадцять та виконати вправи шістнадцять, першу, третю, четверту за рисунком першим. На цьому все. Дякую за увагу. На наступному уроці ми ще повправляємося в розв'язуванні подібних задач.